Ось всім привіт! Сьогодні у нас будуть роли, як говорилось в минулому відео. Роли з рибкою я не дуже полюбляю, а ось інші роли. Так. Виглядають вони ось таким чином. Одна ікорка впала. <laughs> Це ікра тобіко, тобто мойви. Ось, виглядає вона дуже класно. А можливо, і не мойва, до речі, я ніколи про це не думала, але ну, це манюсінька ікра. Скоріш за все, її. Або іншої якоїсь маленької рибки. Добре. А тут серединки креветочки, огірочок, зверху нарізані слайси авокадо. Так, і вершковий сир. Звичайно, також у нас є додатки. Це у нас соєвий соус, імбір та васабі. Ну і всім смачного. Так. Як вони виглядають ось так? Скручені непогано. Цікаво, який на смак рис. Mm-hmm. Вони дуже ніжні. Ні, рис трошки відліпився. Ну, як на мене, вони його трохи переварили. Тобто консистенція така вже кашки. Ні. Угу. Ти у мене виловишся. Так. Я знаю, що так робити неправильно. Але Я завжди додаю соєвий соус разом з васабі. Тобто робиться така, ну, вона не така гостра з васабі всерединці. Звичайно, якщо б це була дійсно паста васабі дорогуща, то, звичайно, так з нею робити просто протизаконно. А так як це паста порошкова, вона також зроблена з кореня васабі, але ж, але ж вона набагато дешевша. І знайти її дуже легко в наших магазинах. До речі, на рахунок цього. Угу. У мене було ціле відкриття, те, що хрін і васабі, ну, плюс-мінус, виглядають схоже. Тобто я просто для себе не розуміла цього. Я думала, що васабі — це якась екзотична рослина. Ну, <laughs> так, вона на смак, звичайно, відрізняється дуже сильно. Але плюс-мінус по вкусовим якостям і хрін, і васабі дає майже один і той самий ефект, просто різний присмак. До речі, як, а, хрін як аналог у нас, я думаю, він дешевий, ну, ну так, ну скільки? Останній раз, коли я купляла хрін, баночка сто коштувала десь двадцять п'ять, мабуть, гривень. Це, знаєте, такий в А Т Б з буряком. Мене обожнював дідушка. Так, так, так. Не розвалюйся, будь ласка. Угу. В загальному у вас імбір, васабі їдять просто для того, щоб відчути гостринку. Ну і плюс ми розуміємо, що більшість, якщо це щось сире, наприклад, креветочку, то також сирі, краще їсти щось таке гостреньке. Але, але а, саме імбірчик Тут він покрашений, але його ж кушають для того, щоб розподілити смаки, тобто, щоб розбити до та після і спробувати вже з оновленими рецепторами інший якийсь рол або сушенку. Так як рол у нас один, то в принципі він і не сильно нам необхідний, але я просто його люблю їсти скрізь, <laughs> тому я його і їм. В загальному я та сама людина, де зараз що, мінус один градус? Набираємо імбіря і робимо чай. Просто робимо в якихось неймовірних масштабах, там шість-сім чашок чай в день. Особливо, якщо заболію. Дай Боже мені захворіти, і у нас є імбір. Все. <laughs> Не буде ні імбіря, ні відчуття смаку у мене через те, що я буду їсти імбір і пити імбір в дуже-дуже великих кількостях. І, звичайно, рецептори вони в якийсь момент притуплюються, бо це дуже-дуже гостро. В загальному, знаєте, ось тема лікування якимось засобами, які є під рукою. Не знаю, як ви в дитинстві лікувались. У нас, наприклад, до того, як велася система плюс-мінус адекватна лікування з інгалятором, пігулками і так далі. З самого початку, звичайно, все розпочинається з чаю, лайт-версія. Потім, якщо температура жару знижується, якщо ні, ми пропускаємо цей етап. І перше, у нас був неймовірно бісючий інгалятор з можливістю пропарюватися олійкою. Тобто там потрібно було налити водичку, а додати туди якусь олійку, наприклад, з хвоєю це було рекомендовано. Так, а як же це? Ну, з такою ялинкою. Якщо ми отримували такий інгалятор в дитинстві, ми вважали це, ну, страшним покаранням. Тобто, не дай Боже, так захворіти, щоб дихати цим. А потім, після цього, якщо тобі не стало краще, десь за годину розпочинається «давай став картоплю». Великий масштаб. Є тут і плюс, тому що, ну, коли ти пропарився на картоплі, то ти потім її з'їдаєш. Тобто безвідходне виробництво, але той, хто попарився, це зазвичай або я, або брат, Ми просто були як в аду. При цьому, ну, знаєте, як старший брат, молодша сестра постійно підначували один одного. Тобто, <laughs> ти там ще не помер? Ні. А за смак? <laughs> Ну і отак сиділи. Так, іноді ми хворіли разом, як, наприклад, вся родина захворіла, но діткам найкраще, діткам якраз і буде картопля. Так, були і такі часи. На щастя, в якийсь момент ми відійшли від цього, бо лікарі порекомендували, що у мене була хвороба постійно, постійно кашель і так далі, і порекомендували просто взяти електричний інгалятор і не мучитись. <laughs> Їм за це дуже вдячна. Креветка відчутна дуже сильна. Тут також я бачу крабову паличку. Куди ж без них? Тут же креветка входить, давайте ще крабову паличку сюди ж. Хоча я не проти. Я знаю, що вони робли... зроблені з риби, але як я люблю крабові палички. Тільки не заморожені. Заморожені – це страшний злочин проти усіх, усіх, усіх смакових рецепторів. І це, скажімо так, проти йде рекомен... проти вкусових якостей крабової палички. Тобто репутація псується, якщо людина, наприклад, пробувала в житті тільки заморожені крабові палички. Вони дешевше, бо їх зберігати простіше, вони зберігаються довше. Звичайно, ну, смак зовсім не той. А ще, я не знаю, як інші сім'ї, але у нас дуже-дуже боялися їсти все холодне, окрім морозива. Не знаю, у нього був якийсь статус-кво. <laughs> Тобто все інше це зло, але морозиво ви можете з'їсти. Так. І у нас підігрівали крабові палички. Повірте, це не найсмачніше, що може бути в житті. Але ми тип взяли крабові палички одразу з холодильника, тому ми знали, що на смак вони смачні, якщо одразу такі холодненькі. Особливо, якщо з огурчиком, особливо, якщо з хлібчиком білим, знаєте, горбушкою. Це взагалі ідеально.
Так, рисок трошки переварений. Не критично. Тобто кушать можна і кушать смачно. Форму він тримає. Там тільки одна сушинка якась ролінка, яка зліпилася разом, то так, вона втопилась. Ну, ми вже той рис виловили. Роли — це саме з начинкою. Сушка — це сам рисок, і зверху йде начинка. Зазвичай це або рибка свіжа, або креветка, ну, тобто щось в цьому роді. Найсмачніше, мабуть, було з креветкою, що я їла. Найдивніше з мідією. Вона була супер гостра, там було декілька штучок нарізаної мідії. І просто було на смак, знаєте, ці мідії, вони були наче такі трошки перетримані, тобто резинові. Їсти було ніжний рис, смачний гострий соус, і при цьому ти ледь-ледь прожовуєш мідії. <laughs> Ну, в загальному, як молюски, дуже і дуже смачні. Рекомендую. Якщо буде можливість у вас спробувати таку сушенку, або ви вже пробували, то точно не пожалкуєте. Це у нас ще десерт. Ось його я не пам'ятаю, тут перепрошую. Доведеться його загуглити. Одну хвилинку.
Так, і це у нас лохина з кремом патісьєра. Так, чудово. Або я сліпа, або тут немає лохини. Не вперше япошка, точніше Япіко, перепрошую, вони ж вже зробили ребрендинг. Япіко привозить щось не то. В цей раз це у нас щось інше, тобто це не, ну, не лохина явно. Ну, те, щоб я була проти манго, я теж його люблю. Але було зазначено, що це лохина. Хочу я цього чи ні? Так. А. В коментарі до замовлення було додано, що туди входить якась сезонна ягода. По-перше, не знала, що манго у нас тепер ягода. <laughs> По-друге, можна було трошки попередити заздалегідь. Можливо, я не їм манго, у мене алергія. Мабуть. Тому... Також є полунична. Це, як я розумію, соус або мус. Соус. Десерт добрий, але не лохина. Я то бачила, коли забирала, що це манго, але у мене була надія, що десь всерединці, ось тут за соусом, є лохина. Просто вона трошки просіла. Але це не так.
Звертайте увагу, сюди я макати вже не буду. Я люблю експерименти, але <laughs> такий десерт з манго, з кислим манго, і соєвим соусом щось не хочеться <laughs> пробувати. Хоча, знаєте, деякі штуки, навіть солодкі, з соєвим соусом дуже класно заходять. Сюди явно це не пасуватиме. Тут також є кісточки манго. Сподіваюсь, тут також входить... А, ні, не. Перепрошую, в описі написано насіння чия. Я думаю, чого тут <laughs> немає, по-перше, так, не манго. Маракуї я мала на увазі, а по-друге, як виявилось, не маракуя, а це насіння чия. Бо немає кислинки маракуї в самому десерті. Кислинка манго в шматочках манго присутня, на жаль. Не достиг трошки. Хоча, можливо, це така і задумка, якби сам весь десерт, він дуже солодкий, прямо вища норма. Тобто, коли ви будете його кушати, то він в загальному дає таке, знаєте, як згущене молоко. Коли ви його їсте, то прямо відчуваєте солодкість. десять із десяти. Ось тут так само, я думаю, що задум був, що ви покладете сюди манго, і коли ви їсте одночасно, то воно не так солодко. Так і діє. Або ж вони просто поклали не дуже зріле манго. <laughs> Тут уже ніхто не дізнається. Воно жовтеньке, м'якеньке, тобто непогано.